Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Усім усім великий привіт-привіт. Ну що, покажу вам. Ось вже в мене тут три полочки. Я думала, третя полочка в мене піде на... В мене вкорінювалася фуксія, е, бігонія. Я її маю пересадити в ґрунт. Ось я розраховувала цю полочку пустити на фуксію і бігонію, і пеларгонію, но я туди поставила орхідейки. Спочатку занесла орхідейки, поскладала їх, ну, їх там гарненько, а потім вспомнила, що я сюди мала поставити фуксію. Ну нічого, тут на цих стілажах трошки вплотнимось і поставлю. Зараз будемо розбирати черіночки, ті, що вкорінювали, подивимося, як вони вкорінилися. У нас там фуксія ампельна, фуксія кущова. Ось, подивимося, як себе ведуть листочки стрептокарпусів. Ось, як вони там себе, чи вони вкорінюються, чи ні. Трошки можу говорити задишкою, то що я трохи прихворіла. Сьогодні вже трошки легше. Думаю, треба взятися за ці вазони, бо вже бачу, не мають вже куди вони рости. Чому, я вам покажу. Сталося трошки в мене неприємність з тим, що я покупала орхідейки і було холодно, не було включено опалення. Я вам казала, що треба купати орхідейки тоді, коли е, включається опалення. По-другому, е, не купаємо орхідейки, тому що можуть м, загнити. Чому, я вам покажу. Так, дивіться. Ось тут я поставила орхідеючки, орхідейки з цвітоносиками, деякі попробуджували почечки. Ось повибивали цвітоносики. Ось так вони тут стоять. Так, дивлюсь на листочок. Заодно подивлюсь на листочки. Все ніби чудово. Я пару днів до них зовсім не дивилася, тільки включала їм світло, бо трошки прихворіла. Ось так вони тут стоять, світла їм тут вистачає. Тут е, така довга лампа фіолетова стоїть на весь стілаж. І вони ось так тут ростуть. Принаймні бачу, що ніби непогано їм тут. Ось, ростуть, ніби все добре.
Так, знизу вам показала. Це тут в мене мали стояти піларгошки. У мене королівських є трошки. Це я вкорінювала з черіночків. Я вам казала, брала ґрунт річковий і прекрасно вкорінилися. По-моєму, тільки один випад був зі всіх. Так, ось так вони себе тут почувають. Їм прекрасно вистачає світла. Свічу їм е, з шостої години по десяту. Я думаю, їм вистачає світла. Далі виключаю світло. Там в мене далі стоять куколки, такі бульбові. Так. Так, так, так. Далі. Далі в нас бальзамінчики. Бальзамінчики ось так трошки цвітуть. Трошки цвітуть. Зараз я виключу. Опа. Виключу підсвіточку, так де краще видно. Ось так вони цвітуть. Красавчики. Такі цвітульочки в них гарнесенькі. Ой, так заболіла. Просто кошмар якийсь. Давно я вже так не боліла, але вже сьогодні краще мені. Ну, це був кошмар якийсь. Просто кошмар. Так, і ось цей красавчик цвіте бомбезно просто. Дивіться, яка. Розочки, розочки. Ось. Він такий ніжно-ніжно-розовий, дуже класний. Ці здорові не хочуть цвісти, може, їм тут з краю трошки замало світла. Ну нічого, хай зимують до весни. Ну, бачу, набирають бутончики. Значить, не замало світла. Я ще тут опускаю е, блискучу таку, закриваю з цієї сторони повністю аж до самого низу, щоб відбивалося світло і зі всіх сторін їм був, було як е, світ. Так, ось так. Це варігаточка цвіте ось такими е, розовими квіточками. Дуже гарні. Там оранжевий зацвів. Ось там оранжевий зацвів. Ну, цей взагалі дуже класний. Такий прям весь-весь в квіточках. Красота. Так.
Далі тут в нас, ось тут я трошки прибрала містечко. Зараз будемо займатися черіночками. Покажу вам трошки ось так, зроблю обзорчик і будемо займатися рослинками. Тими, що вкорінювали. Бігошка тут у нас, я вже витягла її з кульочків. Ось там вона стоїть в стаканчиках, вона ще в мохові. Її теж всю треба пересадити в землю. Зараз я якось обійду, обійду, обійду. Ось там, бачите? Все, все, все. Так, з приводу ось цих, що ставили ми на е, вкорінення, воно, бачу, тут, якщо бачите, попліснявіло, і нічого з цього не вийде. Бистріше всього, що поганий був заражений вже е, цитокінінова паста, і пішло таке зараження тут. Ну нічого, не вийшло, це теж результат, будемо вчитися далі. Так, і бігошечки, бігошечки, бігошечки. Ось такі вони вкорінені. Будемо їх теж розбирати, з моху їх виймати і пересаджувати в ґрунт. Все це треба зробити. Я не знаю, коли я маю це все зробити. Ось. Ну нічого, сьогодні вже мені краще. <coughs> Трошки зроблю сьогодні, а то будемо робити завтра. Ще часу є ого-го скільки, вся зима впереді. Так, ось так в бутончиках стоять ці черіночки, що були лисі. Ці черіночки, що були теж лисі, ось так обросли листячком вже тут. Такі вони гарнесенькі поробилися. Не витягуються, гарні. Ось такі ростуть. Стрептокарпуси теж цвітуть, ростуть. Ось, все добре. Все, буду закінчувати це відео. Друге відео буде про те, як я буду розбирати черіночки. Зараз теж знімлю і по черзі буду вам завантажувати. Все, всім мирного дня, всім тихого дня, хорошого настрою, усім всього найкращого. Будьте здорові!